18 березня працювала постійна депутатська комісія з гуманітарних питань. Порядок денний сформували 17 проєктів рішень, що стосуються життєдіяльності міста. Погоджено зміну адреси та затверджено статут Прилуцького міського будинку культури у новій редакції. Члени комісії підтримали внесення змін до проєкту міської цільової програми національно-патріотичного виховання. Також розглянуто зміни до міської цільової програми оздоровлення дітей в місті Прилуки на 2024-2025 роки. Обговорено доцільність співфінансування проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Прилуцька міська рада планує створити нову комунальну установу «Ветеранський центр». Наразі затверджено статут організації. Низка питань порядку денного стосувалася роботи Центру професійного розвитку педагогічних працівників. З основного зменшено чисельність штату майже вдвічі. З 8 працівників залишиться 5. Затвердили перелік закладів, що включені до базової мережі закладів культури міста. Як розповіла Ірина Лещенко, начальниця відділу культури та туризму, це щорічна актуалізація інформації. Члени комісії також обговорили зміни до положення територіального центру соціального обслуговування. Розглянули і проєкт положення про мобільну службу з догляду вдома. Затвердження даного документу – це вимога представництва проєкту, за яким центр і отримує автомобіль та обладнання. Також соціальна установа підготувала положення про надання послуги «Соціальне таксі». У ході засідання було обговорено і кількісні зміни у системі освіти Прилук. На даному засіданні не ухвалюють остаточні рішення, це лише попередній розгляд та погодження питань. Так міська рада готується до сесії, пояснює секретар Прилуцької міської ради Роман Гоголь.
Гуманітарна комісія визначає потребу, чи є потреба і доцільність у тому чи іншому напрямку. А фінансування цієї потреби буде розглядати бюджетна комісія, тому розгляд цих питань буде також виноситися і на бюджетну комісію перед сесією.